Топ п'ять бомбардирів Челсі всіх часів. П'яте місце – Дід'є Дрогба. Приєднався до Челсі у дві тисячі четвертому році з Марселя. Залишив клуб у дванадцятому після легендарного фіналу Ліги чемпіонів у Мюнхені, щоб повернутись ненадовго через два роки. сто шістдесят чотири голи зробили його справжньою іконою синіх. Четверте місце – Рой Бентлі. У п'ятдесят п'ятому році став капітаном першої чемпіонської команди. Легенда післявоєнної епохи, сто п'ятдесят голів за клуб. Третє місце – Керрі Діксон. Грав за команду з вісімдесят третього по дев'яносто другий, сто дев'яносто три м'ячі та статус улюбленця вісімдесятих. Друге місце – Бобі Темблінг. Дебютував за синіх у п'ятдесят дев'ятому і провів у клубі одинадцять років. Довгий час його двісті два голи залишались клубним рекордом. Перше місце – Френк Лемпард. Прийшов у Челсі влітку дві тисячі першого. За синіх він забив двісті одинадцять голів, ставши найкращим бомбардиром клубу. Його удари з дальньої відстані стали справжньою візитівкою. Не забудь підписатись на «Синій Грім» на YouTube та в Телеграмі. Дякую.